Вони завжди були дружньою командою – Шон Менніон та його батько. Тепер Шон емігрує до США, і навіть суворий ірландський фермер не може стримати емоцій. Проводжати сина до аеропорту він не хоче, занадто важко дається йому це прощання. Замість широких просторів Ірландії Шону невдовзі доведеться досліджувати переплетіння вулиць американського Бостона, що на східному узбережжі Сполучених Штатів Америки. Ще до того, як вирушати в далекі мандри, молодий ірландець знав – йому страшенно не вистачатиме рідного Росмака у Конемарі.
I love Rosmuc and I love living in Ireland and everything.
Я люблю Росмак, мені подобається жити в Ірландії, подобається все, адже тут мої друзі і родина.
My friends and family are here and I play football, soccer, whatnot.
Я тут граю у футбол.
It's no life for a young.
Однак молодому хлопцю робити тут нічого, грошей не заробиш, навіть якщо можеш подбати про себе, весь час то авто зламається, то щось потрібно придбати, відкладати на майбутнє просто не виходить.
You can't make money, and even if you can get ahead of yourself, you know, something happens to the car or something, something goes in the car, this has to be done. Or there's always something that get that little bit ahead.
Шон за професією слюсар та зварювальник, проте після навчання він не знайшов постійного місця роботи, тому допомагає своєму батькові в господарстві на маленькій фермі та перебивається тимчасовими підробітками. Однак наприкінці тижня він часто має в гаманці не більше двохсот євро допомоги з безробіття. Родина Шона вже має досвід з еміграцією. Кілька тіток та дядьків уже живуть у Бостоні, та й батьки двадцять років прожили у США, сумуючи утім весь цей час за рідною Конемарою.
I like the donkeys, the cows, the dogs, people.
Я люблю тутешніх віслюків, корів, собак, людей, я ж тут народився, а людина завжди відчуває тугу за місцем, де народилася.
That's where you're born. When you're born, you're coming back in your mind all the time that
Всі хочуть повернутися, але більшості це не вдається.
you want to go back. Everybody wants to go back sometime. Half of them don't, never makes it.
Останній раз перед від'їздом можна покуштувати спеченого мамою хліба. Уся родина збирається разом у переддень. Шон довго вагався, чи варто емігрувати, проте альтернативи не знайшов. Передусім молоді чоловіки покидають Ірландію. Лише минулого року емігрували майже дев'яносто тисяч. Не забудь відвідати родичів, коли прибудеш до Бостона, нагадує Шонові мама.
You won't forget to go visit all your relatives anyways.
Oh, geez, I'm not going. Not, I'm not going to do it the first week I'm there now because I have too many of them.
Maybe two weeks.
Так, але не в перший же тиждень, обіцяє він. Перед від'їздом Шон хоче попрощатися ще й з друзями із сусіднього села. Там же можна заодно й підстригтися на дорогу. Треба ж підготуватися до зустрічі з американськими нареченими, жартує ірландець.
Just trying to look nice for all the Yankee girls when I get over there.
Шон радіє, що вирушає до Бостона все ж не сам. До нього невдовзі приєднається друг Мартин. Муляр теж сидить без роботи. Разом їм буде легше. Перукарка Ліза знає обох ще зі школи. Її засмучує те, що так багато молоді залишає Ірландію.
Seven out of ten have gone.
Семеро з десяти вже емігрували, отримавши візу в США чи Австралію.
And like they have their second or third year visa in Australia or America.
Додому тепер приїздять раз на два роки на Різдво, бо робити це частіше не можуть собі дозволити.
That's them set and they'll come home Christmas every second year or something because they can't afford to come home any other time.
Деякі будинки в Росмаку вже стоять порожні. У початковій школі набрали лише два класи, бо дітей мало. В одному з останніх пабів, що ще залишилися в селі, Шон святкує востаннє. З власником Кристофером він не раз обговорював свої плани емігрувати. Той добре знається на історії села і розповідає, що за останні сто років лише до США емігрували до десяти тисяч місцевих жителів. Однак нинішня хвиля міграції більша, ніж будь-коли раніше.
Well, they can come back whenever they please, but uh, fifteen years before you your water kind of even keel again.
Вони можуть повернутися, коли їм заманеться, однак, гадаю, мине ще років п'ятнадцять, перш ніж вода тут знову опуститься до семи футів під кілем, поки ж нашому кораблі зіяє діра.
Big hole in the ship, it's going to take a long time to bail it out.
Ірландці не один рік намагаються виборситися з рецесії. Перші спроби відродити образ Ірландії як кельтського тигра Росмаку поки нічого не принесли. Колишній працедавець Шона заледве зводить кінці з кінцями.
Mar a dúirt mé ar ball, bhí suas le ceathair déag fir ag obair ann.
Колись у мене було чотирнадцять робітників, а нині лише двоє, і для тих немає вдосталь роботи, ледь самому стає.
Tá féin imeachta. Agus níl a ndóthain obair mo bheirt in am faoi láthair. Tá a ndóthain obair agam just dom féin.
Що ж пакувати у валізу, коли від'їжджаєш на десять років? Саме стільки збирається жити в США Шон. Багато речей не треба, каже він. Кілька пар шкарпеток, кілька штанів та футболок, а ще порція оптимізму.
I have work lined up.
Мої кузени вже підшукали мені роботу, сподіваюся, що почну працювати вже в понеділок.
Two of my cousins at this, because one of them will actually start right away. Hopefully I'll be working.
Шонова родина покладає великі надії на те, що він зможе зачепитися в Бостоні. Він сам мріє заробляти понад дві тисячі доларів на тиждень, аби частину грошей переказувати сім'ї.
How are you doing now? All right. There we go. Okay, bye bye. See you back.
Look. First hug ever. <laughs>
Однак фінансова допомога від Шона, зрештою, не є втіхою для ірландської родини. Прощання з єдиним сином ніщо не компенсує, окрім хіба надії, що колись він таки повернеться додому, в Росмак у Конемарі.